Світлій пам'яті вчителів Рудківської школи присвячується: Ярова Ганна Іванівна, Хім'яки Сюзанна Миколаївна і Богдан Михайлович, Бурі Іван Юркович і Теодозія Степанівна, Горішній Богдан Петрович, Авраменко Варвара Васильівна, Баруліна Ніна Васильівна, Баруліна Ольга Вікторівна, Бахурська Іванна Семенівна, Білан Наталія Петрівна, Бура Стефанія Несторівна, Бушко Ганна Іванівна, Венгрини Іван Федорович та Ірина Григорівна, Голинські Володимир Іванович та Стефанія Володимирівна, Горіна Галина Петрівна, Демчуки Данило Андрійович і Мирослава Йосипівна, Джичко Лідія Стахівна, Дмитрах Марія Васильівна, Добуш Христина Михайлівна, Завійська Галина Михайлівна, Загинайко Григорій Васильович, Зарубенки Іван Арсенійович та Анастасія Марківна, Киселевич Стефанія Петрівна, Кітик Петро Іванович, Колодій Роман Богданович, Кравс Андрій Орестович, Кравс Софія Йосипівна, Кравченки Ольга Андріївна, Крукиницький Нестор Іванович, Кушніри Микола Андрійович і Надія Михайлівна, Лугова Галина Петрівна, Лютик Дар'я Степанівна, Макуха Василь Пилипович, Мандрик Галина Леонтіївна, Масяк Ярослав Степанович, Науменко Клавдія Васильівна, Орлова Віра Георгіївна, Павлів Галина Михайлівна, Паламар Віра Михайлівна, Палії Григорій Павлович та Ірина Василівна, Папіж Євдокія Кирилівна, Пастернак Гнат Михайлович, Пчелінцеви Борис Миколайович та Галина Василівна, Романенко Олексій Михайлович, Романяк Клавдія Іванівна, Савка Володимир Назарович, Сергієнко Марія Григорівна, Сивак Микола Якович, Скочеляс Мирон Михайлович, Смажилюк Єфросинія Савівна, Спринь Іван Петрович, Стешенко Кость Остапович, Студент Володимир Пилипович, Студент Володимир Володимирович, Троян Поліна Григорівна, Феденко Харитина Юхимівна, Харитонов Олексій Михайлович, Черкаський Андрій Григорович і Марія Іванівна, Шийка Ярослав Іванович, Яремко Ганна Іванівна. Пам'ятаємо вас, дорогі вчителі, вдячні вам за науку.